Як же ж мені, синку, не жаль, як же ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав.
Тобі треба приготувати омлет. Don't forget to put on the apron. Поки Володимир готується, давайте ж його підтримаємо. Нам дякую. Нам потрібно коментувати його дії. Thank you very much. Here is your omelette. So, enjoy this. You're welcome.
Продовження цих відеофрагментів – наше сьогодення і твоє особисте майбутнє. Адже лише вибір професії педагога дає тобі шанс. Шанс створити власну педагогічну поему і стати кращим педагогом двадцять першого століття. Не втрать свій шанс, зроби свій вибір сьогодні, бо запізнитися можна назавжди.